Вітанечка, тренери! Що спільного між новим анонсованим покемоном та Корайдоном чи Мірайдоном, які нові атаки та предмети показали у новому трейлері, скільки покемонів буде у новій грі та які саме? Датамайнери відшукали всіх покемонів, які будуть у грі. На всі ці запитання я дам сьогодні відповідь у цьому відео, тому додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це допоможе мені в просуванні каналу. А тепер заставка та новини. Перейдемо відразу до нового анонсованого покемона Cyclizar, покемон ящірка, Dragon Normal типу. Що специфічне у ньому, так це колесо на його грудях, майже таке саме, як і у Корайдона та Мірайдона. Тому у суспільстві з'явилась теорія, що Cyclizar – це прееволюція, так само, як і було з Луналою та Солгалеоном. В них була прееволюція Космок. Та є ще одна теорія, про яку я розкажу трохи згодом. Нова атака, яка була представлена у трейлері, та, як я розумію, буде її мати тільки Cyclizar, Shed Tail. Її суть полягає в тому, що ти робиш substitute та змінюєш на іншого покемона. Чи буде при цьому вона працювати як Baton Pass, змінювати на іншого покемона, зберігаючи при цьому всі бафи, поки невідомо. Новий предмет, а якщо точніше, нова трава, це Mirror Herb. Коли ворожий покемон підвищує свій стат, з'ївши цю траву, твій покемон підвищить стат так же, як і ворожий покемон. Ще один новий предмет – Loaded Dice. Він робить вищим шанс зробити більше атак у так званих Multi-Strike Moves. Це атаки, які б'ють по декілька разів за один хід, такі як Fury Attack чи Bullet Seed та інші. До речі, є додатковий предмет, який показали у трейлері, та не акцентували на ньому увагу, хоча на сайті він доданий. Це Covert Cloak, предмет, який запобігає додатковим ефектам атаки. Наприклад, якщо Fake Out повинен був зробити flinch, то завдяки цьому предмету цього не станеться. Фінальна нова атака презентована Tera Blast. Вона приймає той тип атаки, яка тера у вашого покемона. Те, про що я казав у минулому відео Pokenews. А ще подивіться на цю Ghost Terra. Вона виглядає так само, як і привиди у першому поколінні ігор. До гри також повертають ладерні битви, що зробить битви в онлайні ще цікавішими. Кому б не хотілося бути тренером номер один у світі покемонів? Що скажете? Будете приймати участь? Також додали можливість випадкових битв, а саме вам дають випадкових покемонів з випадковими предметами, і ви змагаєтесь за перемогу з ними. Дуже веселий та цікавий режим.
Тепер хочу попередити, що зараз будуть спойлери до гри Pokemon Scarlet and Violet, а саме точна кількість покемонів та хто саме. Тож, якщо ви не хочете собі спойлерити, то я вас попереджаю, і ви можете ставити вподобайку та виключати відео. 3, 2, 1. І ось покемони, які нас очікують у грі. Це наша лінійка стартерів Спірігато, Фуекоко, Квакслай та їх еволюції. Еволюції Квакслай Water Fighting, еволюція цього так званого крокодилу, хоча він наче й не являється крокодилом, Fire Ghost, до речі, дуже крутий тайпінг, та Спірігато, його еволюція, я маю на увазі, буде Leaf та Dark. Хочу зауважити ще те, що ці арти не являються оригінальними. Це просто люди, які з датамайнерів зробили такі колажі, скажімо так. Лічонг, в нього буде дві еволюції, одна дівоча, друга чоловіча. Повмі буде мати три еволюції та фінальна буде ще й Electric Fighting типом. Смолів буде мати три еволюції, залишається тайпінг, буде якась собака ще з Ghost тайпом, ще одна собака з Dark тайпом чистим, якийсь павук додаткового тайпінгу, чисто павук, і один жучок, який буде ще й психічного типу, так, цвіркун, ще й, ну, це арт, але, до речі, арт дуже крутий. Буде мати ще й також Dark type, ластівка, яка буде мати Flying та Electric тип, якась папуга, фламінго, ще птиці. Буде прееволюція Сітайтана, якого вже нам показали, буде еволюції дельфінів, жабки електрично-психічні, так, розовий хамер якийсь, монетка, до речі, яку кажуть, що буде мати декілька кольорів, чилі перець. Але що цікавіше, це перший тайпінг Grass Fire. Такого ще не було, і це дуже крутий тайпінг. Далі в нас йде якийсь просто вогонь, який буде еволюціонувати в Fire Warrior або Fireblade, я так розумію. Кристалічна квітка, сіль. Так, ну тут далі видно, ви можете побачити. Такі в нас покемони, такі от краб якийсь рок, левий черв. Нові Tauros, і їх буде багато. Paldean Tauros є просто Fighting Type, Fighting Type з якимось ще, напевно, вогняним, та Fighting Type і водяний Tauros. Тобто три нових Tauros в одному регіоні. У Primeape буде додаткова еволюція, у Бішарпа буде додаткова еволюція. Ну, ви бачите, Dunsparce, Girafarig, ну та і Вупер. І, напевно, як ви вже знаєте, то Pokemon Scarlet and Violet відбувається між майбутнім і минулим. А саме версія Scarlet – це минуле, а версія Violet – це майбутнє. Тож, через це будуть покемони, які називаються Парадокс, тобто з минулого чи майбутнього часу.
Це представлені для минулого часу Amoonguss, Jigglypuff, Misdreavus, Volcarona, Salamence, Donphan, Magneton та, можливо, DLC Suicune. А для майбутнього часу це буде Delibird, Gallade, Hariyama, також Volcarona, Tyranitar, Donphan, Hydreigon та, знову ж таки, для DLC можливий Virizion. І щодо того, що я казав з приводу ще однієї теорії про Cyclizar, що Koraidon чи Miraidon це можуть бути самі по собі Cyclizar, просто в минулому чи в майбутньому часі. Ось такі новини на цей час про Pokemon Scarlet and Violet. Пишіть у коментарях, чи було вам цікаво та яку версію гри ви будете обирати саме ви. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та мій телеграм-канал також. Слава Україні! Пока-пока!